Одного разу в країні, де кожен день був ясним і сонячним, мешкала маленька книга. Вона не була звичайною книгою. Ах, ні! Це була чарівна, що знала безліч таємниць і історій. Книга жила на величезній полиці у бібліотеці, де кожна книга мала свою унікальну історію. Але наша маленька книга мріяла про пригоди. Вона хотіла, щоб хтось відкрив її і разом з нею вирушив у незабутню подорож. Одного дня до бібліотеки прийшов маленький хлопчик на ім'я Олексій. Він побачив нашу книгу, і вона йому одразу сподобалась. Олексій взяв книгу в руки, і в ту же мить вони опинилися у чарівному лісі, де дерева говорили, а звірі співали. Книга показала Олексію дивовижні місця: замок, де жив добрий король, море, по якому пливли величезні кораблі, і навіть небо, де вони могли літати серед хмар. Кожна сторінка книги була новою пригодою, і Олексій із захопленням слідкував за кожним словом. Коли вони повернулися назад до бібліотеки, Олексій відчув, що знайшов нового друга. Відтоді Олексій часто приходив до бібліотеки. Він знову брав ту маленьку книгу, і вони разом відправлялися у нові пригоди. І книга, і хлопчик знали: пригоди ніколи не закінчаться, бо кожна книга – це новий світ, який чекає свого мандрівника.